Другий холодильник на пиво. Мені лише на пиво. А я туди не можу. Візьми моє пиво. Візьми моє пиво. Десь роздають пиво? Секс-контент. 18 плюс контент. Оксана. Опа. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я взагалі планувала знімати лише влоги, вести YouTube лише просто так для себе. Але я бачу, мені цього мало. І хочу якось показати вам більше своєї рутини, як проходить взагалі мій побит в Польщі, тому що я зараз знаходжуся саме в Польщі. Хочу показати вам, як проходять саме мої вихідні, тому що коли я на роботі і приходжу після роботи або до роботи, бажання знімати щось, показувати взагалі абсолютно ноль. І просинається такий маленький блогер і такий, можна сказати, YouTube girl лише коли в мене вихідні, коли я віддихнула, відпочила, коли маю багато натхнення, сил, енергії і тому подібне. Тому зараз я розпочинаю цей міні-влог. Надіюсь, він буде не останнім. Але подивимося, що з цього вийде. Приїхала я до своєї булочки. Де там моя Мар'я? Так. А во! Стоїть. Стоїть, красавиця.
Така малюнька з цими віками. Ні, не нарощу. Бачиш, я теж не нарощу, мені, кстати, відійшли.
Дивіться на мої манюсики-коротусики.
Сяду, блядь.
Друга рука гірше. Марія, мусиш щось з цим зробити.
Зробимо.
Давай, бібіді-бобіді, бум. Боже, які каратиші.
Я яка пиляє без рукавиць.
Що це? Марія пиляє без рукавиць, тому що це я.
Тому що я забула рукавиці купити.
Мені можна. Вона забула просто рукавиці купити. Боже, які коротюсики, манюсики.
Не пече?
Ні.
Бач, в тебе красиві ногті, у мене зараз будуть дуже красиві. О, десь уже покажу вам шедевр.
Тань, такий? Такий. Да, такий.
Як тобі шедевр?
Охуєнно.
Це просто щось неймовірне. Давай вали, знімай.
Де я сяду?
Ова, чік. Це називається майстер.
Я не пошовила.
Поїхали, погнали.
Второй.
Таляп, таляп.
Красота какая. Уже знову хотіла за того хапатись. Так, хуй знає, що та форма.
О.
Тепер посуши ще з другої сторони.
Отак?
Ну, давай теж мені.
Ух.
Так. Що буде багато?
У мене на ногах тільки лишилися пальці великі. Все. Більше, більше, більше нема. Все.
Хіба дай вперед.
О! Українські конфетки. Шармік, шармік.
Тобі ложку витягти?
Ні, я її запихаю собі в око. Я завжди п'ю з ложкою.
А, добре. Я зараз за секундочку.
Бери крісло.
Ні, я поставлю просто на це.
Ой, який він рожевий, боже!
Ну, от це я думаю, що ти готувала.
Який він рожевий, господи.
Ти знімаєш?
Да, я знімаю. Угу, добре. Роза і шоколадний крем.
Кушай, кушай, там якусь не скапкаш.
Так, чого я сюди прийшла? Я прийшла сюди по ось ці маски. Мені казали дівчата, що в них змінився склад. Я якось взяла одну, ось цю, у мене зараз є, помила нею голову. Я була в шоці, здивована, прекрасно, тому ми беремо всі решту і подивимося. Так, це що таке у нас тут є? Дивимося, як вона пахне. А ну. Угу. Красивенько, красивенько. То ми теж візьмемо. Ну, кошик в мене, звичайно, потужний, але мені ще потрібно обрати шампунь, але з усіх вище перечислених, всіх представлених, я не знаю.
За шампунем я подивлюся, що в Хебе. В Хебе тут представлена така лінійка Head and Shoulders, але шкода, у мене на нього лупа так само, як і на Elseve. Так. Блін, така новинка, я так на неї дивлюся, кондиціонер такий великий від Lador. У мене була маска ось ця. Вона мені не знаю, вроді би нормально, але за такі, я тоді її дорожче купляла. А, тут мілілітрів менше, добре. Ефекту мені, якщо чесно, ніякого я не побачила. Взагалі я дивилася над оцими шампунями. Мені подобається в них те, що можна купити оцю банку і просто заливати. Не знаю, що над ними, напевно, подумаю. Мені таке подобається.
Набери, йди по Олю, я візьму сумки, бо я так вже весь мокрий.
Ти вже так весь мокрий? Оля! Я вас запрошую до романтичного. Ходи.
Візьми моє пиво, а мені.
Візьми моє пиво.
Каже, а мені дай пакет. Ух ти, ух ти, як тяне.
Машину закрив? Нахуй надо. Ой, ой.
Дай.
Ой, вся ця мокра вже спідниця.
А поки висохне.
A few moments later.
Село вайб, село стайл. Оп. Ситуація в нас сюр. Мене вигнали з крісла. Ось сяду собі на стільчик чи що. А, ну та так, добре, ну ти вже все. Ну, кава! Кава!
Да.
Кава не, фу.
Добре. Угу.
Що нам тут, блядь, пиво лізе вічно?
Мені там добре.
Пісе, блядь.
Песику.
Оу.
Ти що гавкаєш? Пес, ідь шукай своїм пілки. Где пілка?
Два серйозні мужика.
Так, дивіться, у мене тепер ціла колекція цих масок. І цей шампунь я таки взяла, тому що мені сподобалося, що у нього там, бачили, є такі рефіли, які просто заливаєш і не купляєш знову цю банку і використовуєш менше пластику. Супер!
Що?
Окей. Тобі тарілку чи ти руками будеш?
Буду так їсти.
Таня, забери.
Оксана, голуб Наташа йде до тебе.
А що Наташа?
А був такий якийсь мем, голуб Наташа.
Ну ми на морі.
Маленький комплімент від закладу.
Ми як на морі були, то що?
Ну,
Ми як були на морі.
маленький.
Ми як були на морі, то кажу на морі.
Каже, маленький.
Ні, ну просто в чому прикол? Я, ну, може, я якась тупа, але я не розумію, в чому прикол давати таку широку миску і таку чуть-чуть страви.
Квасоля якась, я моя.
Ми були там
Якщо я буду ригати після цього, дівчата, <laughs> давай пробуй.
Я буду пробувати. Та це, блядь, звичайне болоньєзе.
Наша малий? Що другий раз, чи що це? А що з ним? А, бо вона казала, що йому поганіше стало, чи що щось таке.
Ну, таке якесь.
Так?
Ну, звичайне болоньєзе.
Я не знаю. Відрубайте мені.
Пігнав. То вона тяжка вже. Втікла. Я, як завжди, на своєму улюбленому місці, але що я побачила? Я тоді взяла 150 мільярдів існуючих всіх масок, ось цих, але я пропустила з кавуном. Берем, ставим. Я собі казала, що я буду брати всі. У мене є папая. Ага, ананасу ще немає. <gasps> Боже. Ну, папая, банан, какао. Потім далі йде алоє і оця їхня новинка. Немає тут. Супер.
Ну, але вона в мене теж є. А цих двох нема. Беремо. В Instagram я ще її не показувала, але знаю, ви будете перші, хто побачить. Так, женське ложе. Ми зібралися. Це я і моя голова. Поки висушила, поки вимила. Йой. Їду зараз в центр до дівчат. У нас сьогодні такий спацер на каву. Будем трошечки пити каву. Будемо пити каву і говорити про дівчачі штучки. Так, у нас жара неймовірна. Хлопці поїхали на озеро, а дівчата на каву.
Ой, да.
Dlatego trzeba. O, poczekaj.
На kolację zabierzesz sobie.
Czekaj.
No.
O, no tu jest.
No jest.
Якщо вам колись було цікаво, як виглядає людина, яка відробила нічну зміну, якось так. Вдягну окуляри, щоб вас не страшити. Я встала з думкою про те, що я хочу блінчиків. Я хочу блінчиків. Кажу Артуру, їдемо в магазин, купимо блінчики. Я не хочу. <laughs> Я їду сама. Легенький перекус у дівчаток. <laughs>
А, да, я тут сижу.
Я відео знімаю. Дівчатки прийшли в резерв. Оля, я за тебе не зазняла.
Мене не зазняв.
Ні. Можна я подивлюсь?
Я гола. Та я гола.
Я тебе не знімаю, знімаю тільки верх. І що?
Дубка була.
У, секс-контент. 18 плюс контент.
Я не защитила через.
Всі в окулярах, всі такі красиві. Вадик. Ого!
А тут зараз вийдеш.
Виїде.
Ну, щоб Вадік не виїхав.
Вадик, що? Вадик,
Ну, щось непривично на Вадима казати Вадік.
Свій двіж. Ну і свій двіж. У мене свій двіж. Басики, басики. Покажу вам свою сумочку. Сумочка вообще. Оксанка.
Для дітей. Для дітей.
Лиса голова.
Ай, пирожка.
Оксана. Це буде у мене в відео. У нас день два. І вчора в басік. Засікаємо, скільки ми будемо стояти. Яка зараз година? А ну, котра година?
Хвилин 20, думаю. Зараз. Котра година, дівчатки?
Мосір.
11:14.
11:14. Засікаємо. О, що воно? Сьогодні жовтий. Вчора був фіолетовий. Йоу. Оля. Зараз будемо тому на лежаках лежати.
Ха-ха.
Я далеко до води.
Уху. На мене подивився, як на дебілку.
Чого?
Ти що, не бачила той взгляд?
Ми теж діти. Ми теж таке любимо. Зараз підемо туди теж під ці штучки.
Тебе пустять на гірку, полю.
Мене пустять з моїм ростом 100%.
Не поняла.
Файно.
Ну, Льовка, спокійно, я за рулем. Оля така, а я ні. Так. Ямбочка. Піночка. Оля, а я ні, каже. А я ні. Ага.
А взяла ще ту хуйню.
АСМР. Тріскає. Червоненький. Уа! Ти що?
Чи на? Як я його провела?
Але я цього літа не напишу. Я цього літа зроблю відео.
Чи назис?
Ага.
Щось в мене вже залежність від цього, бля. Теплий дуже.
Ні, наступний раз їдемо, беремо цей холодильник.
Ну?
У мене є. У мене є три.
Ну, заєбісь. Фух. Дорогая, коли їдемо в суботу? День три.
Один холодильник на хавку, один холодильник на воду, а другий холодильник на пиво.
Мені лише на пиво.
А їздити не можу.
Нахуя, головне пиво. Пиво — це хлібний дар.
Хлібний дар — це водка.
Ой, перегнула.
Пшеничне смузі.
Ось, ну, от, власне. Пшеничка. Я трошки загнула вже заводку.
Хлібний дар — це водка. А, ой. Десь роздають пиво.
Таня, якби рисувала, я б вже давно в черзі стояла.
У поганого мужика жінка вигорає, а у хорошого загоряє.
Два.
Черга.
Знов черга.
Дубль два. Да.
Ми йшли на каву морожену цю. І, коротше, обійшли такі, бо думали, що то в іншому заведенню, закладі, точніше.
Прийшли.
А це тут під боком у нас. А ми просто
Ми лежимо тамо, а ми пішли в другу сторону взагалі. А потім поняли,
дебіл.
ми просто дурочки.
<laughs> От і все.
<laughs> Туди прийшли. Черга 2-0. 20 минут later. Колейка не зменшується. Нам скучно. Стільки сидів, ждав, ждав і все таки єсть. <laughs> Кавуся.
Година, блядь.
Може бути. А що вона така якась непонятна?
Там якась карамель є, нахуй.
Він їй, ну, він щось дав не то. Ліпше би шоколад дав. У мене персональний грузчик.
Кава. Спасибо.
У нас, як завжди, у нас нічого не міняється.
І ми знову в черзі.
Ми знов в черзі. <laughs> День три.
Ну, ми в черзі.
То, що не в черзі?
Кури гриль на зв'язку. Як вам мої плечі? Це жесть, це просто жесть. Йой. Крила. У мене крила ростуть. Опа. Вау. Стоїть Оля. Оля без цього жесту це не Оля. Ох. Хорошечечно. Ні? Що, йдемо на цю сторону? Під берези?
Ну, є варик піти туди під дерево, вони якраз пішли, і є варик піти туди.
Під оце дерево? Чи під тамте?
Біля того або біля того, там, де є люди трохи. Або там, або там, під дерево, або там.
То що, йдемо? Не йдемо сюди, тому що тут буйки. Я ще сі не втоплю.
Там?
Ну, десь як в мене ці видні лямочки.
Але воно, бляха, таке коричневе, ти подивися.
Ну, файно. Зараз помиєш руку. Ой, воно мене навіть натиснуло.
Ну, тебе тут капець не тут. Що це?
Ну, добре.
Це не фрезер, це ламба.
<laughs> Ну, як робить хлопець хлопцеві манікюр, я ще такого не бачила.
І ходівав.
А Рома.
То аура погана трошки.
Не, в Індії?
Ви 2 на 2 граєте?
Да.
Виявляється, живу з більярдистом. <laughs> Типа тако, да? То що, виходить день 4. <laughs>
Да, день 4.
Ну?
Я.
A few minutes later.
Подивися на моє лице.
Все похуй, головне, що ми в білому.
Я плачу.
Плачу, смотри.
Сівши за монтаж цього відео, я побачила, що воно виходить таким довгим, і мені, напевно, пора закруглятися, щоб вам не було занадто скучно і нудно це дивитися. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, і своїми лайками та коментарями ви мене так підштовхнете знімати, можливо, більше. Я буду лише рада, тому що мені справді подобається сам процес як знімання, так і монтування. І як я казала на початку відео, я сподіваюся, що цей формат не буде останнім. Він закріпиться на моєму блозі. І саме тому в такій домашній атмосфері я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей. Па!